Да, мы это сделали.
Мурат, что вы чувствуете в этот момент, когда держите крошку на руках?
Счастье.
Отлично, сейчас.
Наконец-то, что так ждали, и у нас теперь такой маленький чудо.
На кого чуть больше похож? Ну, я, мне кажется, на Мурата больше, да? Я так вот отсюда, насколько могу увидеть, да?
Покажи. Конечно, мне похоже, <laughs> на маму похоже, это очень нормально.
Как-то вообще девочки должны похожи быть на папу.
Должен.
Мне кажется, тут это тот вариант. Как назвать решили? Можем уже сегодня всем сказать, что нашу девочку зовут София.
Хто, хто обирав ім'я?
Ми разом вибирали ім'я і вважаємо, що це дуже гарне ім'я, таке, яке, мабуть, поєднує наші і, і Україну, і Туреччину, тому що е, воно інтернаціональне. Головне, це Софія означає мудрість.
А що ви зараз будете робити?
Ми будемо годуватися, тому що е, кожні чотири години малеча хоче їсти, і ми будемо від, ну, що, щастя отримувати. Що можна робити зараз? Я хочу сказати, що всі жінки, які народили природнім шляхом, просто герої. Тому що
А ви розумієте, що ваше життя круто поміняється?
так, воно дуже воно вже змінилося, тому що я нічого не могла робити перші години, просто дивилася і плакала від щастя, що в мене є таке чудо.
Ну, це вам від підйому.
О.
Кароліна, як ви зараз себе фізично почуваєте?
Ну, вже краще підійшла, тому що я не очікувала, що настільки перевертається світогляд жінки. Зараз все, все, все моє сконцентровано в, цій, в цьому маленькому клубочку.
А, кажуть, ви вже обіцяли пресі, що це буде не останній. Мурат, ви готові до поповнення наступного родині?
You want another one?
Скільки ви хочете дітей ще?
Another one?
Подождите, ребята, пока.
Сколько детей еще будет?
Подумай. Скажем обязательно.
Спасибо. Сейчас только этого достаточно на сегодняшний момент.
І найближчий виступ на сцені коли?
Що чоловік подарував?
Вже Юрмала скоро в липні, так що
Що подарував?
Скажіть, а зірок хтось вас вітав
Серед.
Торт, торт
взагалі?
всі вітало дуже багато зірок України, Росії е, і світу.
это дома.
Першим, безумовно, Філіп Кіркоров, який е, в день пологів, мабуть, знаходився двадцять чотири години на зв'язку. І багато політиків, е, і багато зірок України. Так що всім дуже вдячна, я знаю, що всі тримали кулаки. І хочу подякувати всім, хто дійсно радий розділити нашу радість.
А кому ви подзвонили першому? От саме перший хто був?
Мамі, тату, безумовно.
А хрестити будете де? В Туреччині чи в Україні?
Ой, це вже згодом.
Хрестити в Туреччині.
Дякую.
Каролін, можна от, от